Вітаю всіх на своєму каналі. Трохи випав з Ютубу з особистих причин, але повертаюсь до роботи назад. Сьогодні у нас спорядження і наш пацієнт – це клапан піддуву сухого костюму Si Tech. Що з ним трапилось? Клапан потрохи сифонить і підпускає повітря в сухий костюм. Як нам це з'ясувати? Ми пливемо в трімі на одній глибині і в нас починає підривати наверх. Спустили повітря, стравили, вирівнялись, пливемо далі і знов через деякий час нас починає підривати наверх. Ну, зрозуміло. Наш клапан потребує сервісу. Добре. Смугастий стіл ми застілили білим рушничком, ми будемо розбирати клапан, і для того, щоб не провтикати різні маленькі деталі, все це будемо робити на білому. Окей. Клапан я вже зняв з костюму. До речі, як це зробити? В клапана є дві частини. Частина зовнішня і частина внутрішня. Вона розкручується. Можна використовувати спеціальні ключі, є, фіксується зовнішня частина і відкручується внутрішня. Я це зробив просто руками. Єдиний нюанс. Наш клапан крутиться на триста шістдесят градусів. І якщо ми будемо тримати за верх клапана, у нас нічого не вийде. Нам треба тримати от за цей бортик, за основу клапана. І тоді ми спокійно його розкручуємо. Є, розкрутили. І всередині в нас також буде така прокладочка. Так само її відклали. Є. Клапан готовий. А, що нам потрібно буде? Ми бачимо з цієї сторони під шестигранник в нас є болт, а другий болт під шестигранник знаходиться в нас тут під наклеєчкою Si Tech. Так, нам треба буде її зняти. А, давайте можна для цього використовувати лезо, канцелярський ніж. У мене є гострий-гострий ножичок. Зараз ми її знімемо і побачимо, де в нас. А от, от і у нас друга, другий болтик для того, щоб ми могли розкрутити наш клапан. Ну що ж, нам потрібно два шестигранника. Фіксуємо. А, сюди потрібно менше шестигранник. Це сюрприз. Іди сюди. О, є. А сюди потрібно трошки більше шестигранник. Так. І розкручуємо наш клапан. Є. Розкручуємо, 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 розкручуємо. Так, о. І наш клапан розібрався. Так, що ми тут маємо?
Болтик сюди. Шестигранники сюди. Пружинка. У нас є пружинка. Ну, промиємо її. І далі нам треба, тут є шпуля всередині, нам треба видавити її наверх, але обережно. На ній є два орінга, але нам треба подати її наверх. А ну йди сюди. Ти не хочеш наверх? Ну добре, давай подамо тебе вниз. О, ні, всередину. Вже забув. Є. Подали всередину. А, що нам, що ми будемо робити? Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут трошки якогось вапна. Орінги вже сухі. Що ми будемо робити? Ми будемо, ми знімемо два орінга. Ми промиємо повністю цю шпульку від вапна, тому що воно може не давати пружинки відходити назад і підклинювати клапан. Ми промиємо оцей отвір всередині, щоб нам нічого не заважало. Відповідно, все це змастимо, змастимо орінги і повернемо їх назад. Ну, для того, щоб не витрачати ваш час, зараз все це зробимо на більшій швидкості. Зробимо невеличкий монтаж.
Ну що ж, промили. Що ми бачимо? Наш шток блищить. Пружинка так само. З отвору ми також стерли багато бруду. Орінги в нас цілі, не пошкоджені. Окей, збираємо все докупи назад. Нам треба трошки змазки. Можна це, звичайно, робити зі шприца, але в мене зараз його немає, тому будемо робити таким чином. Так. І одягаємо наші орінги на місце. От орінги на місце. Є перший. І другий пішов. Пішов другий. Є. Так. На своє місце. І нам треба змастити орінга, е, орінги і змастити шток. Для того, щоб він ходив вільно і ніде не чіплявся всередині. Так само використовуємо змазку. Знов таки, коли у вас є шприц, вам це простіше робити. Ну, я роблю з тим, що в мене на даний момент є. Так. Так, о, кіт також нам підказує. Да. І трошки змастимо шток. Так, готово. Окей. Є. Ну що ж, повертаємо нашу конструкцію назад. Повертаємо назад. І перевіримо потім, як вона буде працювати. Є. Пружинку на місце. Готово. І закриваємо все назад. Тут так само наш трошки задачка попасти в різьбу. Є, зробили. І закручуємо. Щось відбувається тут без, без участі кота, і він нервується прям. Як це так? Ладно, на наступних відео мені допоможеш. Так. Поїхали. Закручуємо.
Закручуємо. Хоп. Хоп. І затягуємо, фіксуємо. Є, готово. Перевіряємо. Натискається і відходить назад набагато скоріше. Та, скоріш за все, це вапно, яке нам заважало, е- заважало нашому клапану працювати. Що нам ще треба зробити? Трошки дати клею для того, щоб приклеїлась наша наліпка Si Tech. Інакше вона просто в воді відпаде і втече від нас. І коли ми будемо закручувати клапан, обов'язково не забуваємо за цю прокладочку, яка знаходиться у нас всередині костюму. От така робота, яку ми сьогодні зробили самостійно. Підписуйтесь на мій канал, кому сподобалось, ставте лайк, ну і пишіть свої коменти. А, і ще наостанок, я використовував для промивки всіх частин клапана. Це тепла вода, трошки оцету і трошки миючого засобу. Хтось використовує ще лимонну кислоту. Можна це робити в ультразвуковій камері за допомогою хімії. Як кому завгодно. Нам важливий результат. Всім дякую, всім гарних занурень.